Вітаю вас! Я Мельникова Олена Іванівна, керівник гуртка «Vincent» від Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Пропоную разом з вами створити чудову картину. Запрошую вас на майстер-клас «Акварельний пейзаж в техніці alla prima». Вам знадобляться прості матеріали та інструменти. Це акварельний папір, пензлі, фарби та гарний настрій. Тож, почнемо.
Про підготовчий малюнок для акварелі. Він не повинен бути дуже-дуже там яскравим, чи чорним, чи якимось. Він ледве-ледве помітним повинен бути. Майстри акварельного живопису, вони іноді зовсім не наносять підготовчий малюнок. Тепер давайте поговоримо про композицію. Це самий такий простенький пейзаж, мета якого подивитись на властивості акварелі, на створення світлоповітряного середовища, освітлення, на створення такого багатого яскравого неба. Самий простий пейзаж наших країв, він не відрізняється там ніякими е, такими смаколиками художніми, типа водоспадами чи якимись такими яскравими барба, барвами, але він по-своєму класний. Щодо компонування, лінія горизонта, то треба подивитись, що якщо класичні твори ви розглядаєте, то по композиції художник ізбігає того, щоб лінія горизонту переділяла аркуш паперу по геометричному центру. Тому ми її дещо опускаємо трошки нижче центра геометричного картини, вона йде трошки нижче, ось вона, лінія горизонту, тут у нас стовби електромереж е, знаходяться, або художники роблять її вище. І ще дорога. Я дуже люблю малювати дороги. Дороги – це ну, невід'ємний атрибут моїх картин, тому що це е, прагнення, самовдосконалення, тому що гарна енергетика від цих картин не сходить. І багато хто з великих майстрів теж частіше всього в пейзажах саме підкреслював пейзаж, ну, наявністю людини, саме такою дорогою. Тепер поговоримо про композицію дороги. Дорога не повинна йти отак вкрай по діагоналі, бо це відрізає глядача і зупиняє його. Дорога повинна бути або нижче кута, або вище кута. От у даному випадку мені хочеться зробити вище, щоб показати безмежність. Ну і тут багато чого я тут начеркала, можна клячкою все це викатати, ну але для того, щоб було дуже видно. Безмежність, дорога і осіннє небо. Це мета цього майстер-класу, який ми з вами створимо. Про себе скажу, що малюю я на, у мене папір Баохонг трьохсотий, бавовняний. Тож почнімо. Перед тим, як розпочинати роботу акварельними фарбами, то потрібно трошечки-трошечки зволожити папір. І фарби теж. Я користуюсь отакою бризгалкою, і зараз я побризкаю свої фарби акварельні, для того, щоб їх трошечки припустити і активувати саме пігмент. Ну і папір. Акварельний можна змочувати, ну я раджу, і я сама так роблю з двох сторін. Почекаю, поки він трошечки так пров'яне. Хай він напитається водою, ось так. Зворотня сторона, це зворотня сторона. В мене є такий пензель великий, ну можна це зробити за допомогою губки чи більш тонкими пензлями. Перегортаю його на лицеву сторону, і він в мене, в мене стіл, він е, покритий таким оргсклом. Він так е, прилипає дуже гарно. А от тепер можна взяти вже пензель тонкіший е, і теж змочити, але вже залишаючи білими тільки ті там стовпчики е, чи ті елементи, які ми не будемо писати. Я змочую зараз аркуш папера. Беру я для цього пензель, пензель, ну, можна взяти середній синтетичний, можна взяти білочку, ну, в залежності від того, які у вас пензлі є в наявності. І теж лицеву частину. Білка, вона має таку структуру, що дуже багато вологи на собі несе. І де такі великі частини, то можна взяти і скористатись саме цим пензлем, ось так змочити. А де ось такі білі частини, що ми залишимо, то їх можна підкреслити за допомогою білої гуаші, або так охайненько, охайненько біля них провести. От зараз я тримаю синтетичний пензель. Ось так трошечки
щоб оці стовпчики не замалювати. Картина не повинна бути фотографічною. Може, може мати вона власне уявлення. І якщо ви можете подивитись, то я не прикріплю її малярним скотчем до поверхні зараз, тому що ця техніка по сирому, вона може, ну, я можу перевернути папір, поставити його догори ногами чи боком, чи щоб фарба стікала в такой, в определенному направленні. То ось таке, така техніка, вона це не передбачає, коли аркуш папера тримається дуже-дуже так крепко. Ну, ось він у мене так приклеївся. І тепер декілька хвилин я очікую, поки так він пров'яне і е, напітається водою. Ось він напітався. І тепер мені потрібно на палітрі намішати, помішати і знайти колір неба.
Хотіла піти помити палітру і помити пензлі, але ось у мене є тут намішані кольори. Кольори це такі сині. І отут вони, ми маємо тут калюжу, лужу, і ми повинні теж її намалювати. Перед тим, як помити, я змочую ще раз оці частини і сюди закладаю потрібні мені відтінки. Ось якими я користувалась, і вони сюди дуже-дуже доречні. Так. Ну і потім можна додати темнішими і світлішими кольорами, в залежності від того, як вже можна. І ці частинки залишаю. А тепер можна вже піти і помити палітру. Чуть не зробила такий от момент, такий, що фарби, о, ось так, трошечки. А то, якщо я помила палітру, вже таких кольорів, як на небі, мені я б змішувала їх знов і знов. Ні, це не потрібно. Ось калюжа в мене буде ось така. І жовтеньких трошечки додаємо відтінки. Можемо тут трошечки повибирати то, що, щоб залишити відчуття неба. І якщо подивитись, то вона дуже досить темна, ця калюжа. І сюди ми додаємо їй тону трошечки. От тепер вже можна йти мити палітру. Чистим промитим пензлем направлення хмариночкам можна придати, коли трошечки-трошечки робота підсохла. Ось так.
Можна просто зробити пляму води, і воно так розмиється. От моя робота висохла, і тепер можна розпочинати працювати. Для цього я підготую краски, їх трошечки зволожу. І зараз в нас час промальовувати ті деталі, які не промальовані, а це в нас загальний такий вигляд роботи. І тепер можна приступати до подальшої деталізації. Для цього мені знадобляться вже більш дрібні пензлі. Ось такі. Я користуюсь білочкою. Ну, тож, почнімо. Палітра пластикова. Ось така в мене. І можна розпочинати працювати. Так, дрібні деталі. Бажано в акварелі не користуватись білим кольором, а залишати білі плямочки, білі такі елементи, нібито намацуючи форму пензлями. І рухатись згідно того, як росте трава, придавати динаміку форми, користуючись ось таким пензлем тоненьким. Ось отак промальовується робота. Потрошку, потрошку, потрошку. От тепер, коли наша робота майже завершена, тут тільки дрібні деталі, ну і можна додати там якусь там квітку шипшини або червону кришу будиночку, так, щоб це, ну, привертало, привертало увагу і слугувало там нібито композиційним центром. Ну, можна тут ще наш донецький пейзаж прикрасити ось таким кущиком, скажімо так, шипшини, десь якісь ягідки. Можна цього не робити, це вже за бажанням. Ну, ввести таких яскравих кольорів можна. Якщо там щось не сподобалось, то не потрібно забувати, що є, окрім нанесення фарби, техніка відмивочки. Тобто, якщо хочеться трошечки ніжніше це все зробити, то пензлем вибираємо зайве. І ось коли ми вибираємо зайве, у нас вже так більш відтіночок м'якенький получається. Якщо там, наприклад, хочеться щось навпаки підкреслити, ну, більш яскравіше, то це можна зробити білою аквареллю. Ну, скажу чесно, що біла акварель, вона в мене фірми Сенельє. Менше акварель, ну, других виробників, вона щось у мене не працює, так от не переживається. Але ось фірма Сенельє, акварель дуже класна. То можна білила ввести акварельні, ну, вони такі більш тонкіше терті, тонко терті такі білила, і вони, ну, не виглядають так грубо. Але ж можна скористуватись звичайним акрилом білим.
І якісь такі елементи, які, ну, вважаєте за потрібно підкреслити. Тут можна передній план, можна задній план, можна стовби намалювати акрилом. Він більше такий покривний, укривний, як і акварель. І ось, наприклад, мені хочеться оцей стовпчик трошечки яскравіше виділити. Ось він у мене буде отут знаходитись. І вже робота так нібито повеселішала. Я вам скажу, що писати пейзажі – це досить складно. Особливо, коли пейзажі нічим таким не відрізняються. Нема тут ні лебедей, ні пальм. То тут потрібно придивлятись до природи і аналізувати її, і спостерігати за тими кольорами, які відбуваються саме в нашому краї. Ну, ось стовпчик можна теж ось так от його підкреслити. Тут будиночок, будиночок, ну от і будиночок теж. Над будиночком попрацювати можна. То сюди трошечки, трошечки доторкнутись білим пензлем. Скажу вам, що якщо в роботі десять відсотків і менше акварелі, то це в гуаші там, чи акрила, то це вважається акварель. Якщо більше десяти відсотків акрила чи гуаші, чи будь-якої другої техніці, техніки, то це рахується як змішана техніка. Ну, в нас у даному випадку чиста акварель. Трошки якісь елементи, ну, можна там деревця підмалювати. Так от, стовпчики такі якісь світліші будуть. Ну, білилами тут теж не варто зловживати, тому що тут буде дуже багато елементів, на які буде відволікатись погляд глядача. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб глядач, він мав можливість милуватись краєвидом взагалі, а не окремими якимись елементами. Тому, коли будете малювати, ви про це не забувайте. Можна ось підкреслити, ну, але не зловживати білилами, бо це не є гарно. Ну, можна десь отак.
Це намалювати пейзаж з калюжею, так можна його назвати. Ну і тут, в залежності від того, яке є бажання, то можна його, ну, дуже багато вдосконалювати, але я цим займатися не буду. Емоційний стан картини і завдання моє вирішене, ну або майже вирішене, то коли ми завершуємо роботу, вроді як ми її відкладаємо в сторону, але дивимось там на другий день, на третій і бачимо, що трошечки десь щось можна і додати, то тоді вже, проаналізувавши роботу, можна додати дрібні деталі. Якщо це не проаналізована робота і просто додаємо дрібні деталі, то можна її зіпсувати. Тож, от зараз я боюсь це зробити, боюсь її зіпсувати. Ну, хоч мені хочеться десь таку червону плямочку зробити. Я зараз подивлюсь, як це все так зробити, щоб не зіпсувати роботу. Ну, можна трошечки, трошечки тут чогось такого цікавенького домалювати. Так, червона фарба і червона щось, ну ось, може отак. В роботі ця, цей червоний дах, він доречний. І з цієї сторони трошечки на тон темніше червону фарбу, холоднішу, і буде вже це будиночок. Ну, можна ще там віконці якісь намалювати для красоти. Ну, чи двері, чи що тут таке. Ну, якось так. Якщо ні, то завжди це все можна прибрати. Ну, ось у нас будиночок майже, майже, майже получився. Підкреслити, можливо, де замальовано на кінчик пензля білої фарби і ось сюди вносимо. Ну, тепер вже все. Ось якось так.
І в мене робота завершена. Тепер залишилось її підписати, і вона вже готова.